Остер почорнів, екологічна катастрофа на Козелеччині. За декілька днів прозорі води річки стали чорними, неприємний запах охопив всю берегову лінію. Риба померла. Місцеві жителі кажуть, жодних натяків на лихо не було.
Ті дні так вода дуже чиста була. Отак дивишся, на лодці стоїш, дно все видно. Потім вже це один день бачу мутніше, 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 потім мені хлопці говорять: ти на річці був, не був, каже, риба дохла. І це ж постійно наблюдаю.
Селяни помітили, риба, яка спочатку просто сплила, дуже дивно себе поводила.
Риба вся плавала зверху, вона, ну, видно було, що просто не може надихатись. Деякі рибини, ну, буквально можна сказати, що випригували на берег.
Що могло отруїти річку, люди не знають. Проте вже 7 років тому була схожа ситуація. Тоді ширилися чутки, що в річку скинуло хімію одне з обласних підприємств. Цього разу екологи вбачають в катастрофі інші причини.
Якщо ми кажемо про вміст кисню, бо ми вважаємо, що саме він викликав загибель риби, то це ряд причин, які може викликати його. По-перше, ми знаємо, що настання спекотного періоду, ось уже 2 тижні, це, в принципі, ну, якщо не аномальне підвищення температури, то дуже високий температурний режим, який призводить до інтенсифікації певних процесів в водоймах, і завдяки чому знижається і рівень, і вміст кисню, що впливає в першу чергу на загибель риби.
Існує і друга версія. Можливо, ріку могли забруднити добрива, що потрапили із оброблених полів.
По-перше, це збільшились показники азоту амонійного, фосфатів також. Азот амонійний також може бути підвищений при перетіканні процесів гниття, скажімо, такий аномальний такий період, спекотний період. Також фосфати, якщо ми кажемо про загибель риби, тобто відбулося вже якийсь процес загибелі риби, також збільшуються показники фосфатів. А також зафіксовано збільшення вмісту органічних речовин за ХСК. Ну, тут нема таких дуже високих показників.
Що саме спричинило гибель риби, поки сказати екологи не наважуються. Проводять досліди води та не на камеру кажуть, аби повернути річку до колишнього стану, знадобляться десятки років.